Як освітня компанія за один тиждень недозаробила 90 тисяч доларів через відсутність відділу продажів? Сідайте зручніше, будемо розбиратись. А зараз у себе на екрані ви бачите повідомлення мені в особисті на побудову відділу продажів. Я дуже надіюся, що ця компанія стане нашим клієнтом, бо я точно розумію, що ми можемо допомогти. І в цілому для мене і для бюро продажів ніша освіти найулюбленіша, бо майже за 8 років ми побудували з нуля або допомогли покращити відділ продажів для таких компаній, як онлайн-школа Дмитра Корпачова, онлайн-школа цифрових професій Суперлюди, онлайн-школа доктора Комаровського, компанія Web Academy, GoIT, Projector, Погодін Academy, Choice 31, Prime Class, Solid English School, DeckCamp, Більський Community, школа свідомого харчування Катерини Крупкіної і багато інших. В скількох компаніях працюють просто мої учні, мені дуже важко порахувати, бо я впевнений, що це більше 100 освітніх компаній України. На прикладі останнього проекту, де ми робили великий запуск і будували відділ продажів саме під навчальні продукти. Це якраз Mindful Eating School. Півроку тому ми виконали фінансовий план за 3 тижні 5 мільйонів 300 тисяч гривень з копійками. Це приблизно на той момент було 130 тисяч євро за 3 тижні. Половину з цієї суми заробив відділ продажів, половину автооплати. Ми можемо з вами уявити, якби не було відділу продажів, фактично ми б зробили половину. Тому, відштовхуючись від логіки, хай це буде просто як гіпотеза, що ось цей запит, який прилетів мені в особисті, також там компанія недозаробила 90 тисяч доларів. Як саме відділ продажів допомагає компаніям дозаробляти? Чому варто будувати всередині відділ продажів, а не віддавати на аутсорс? І які підводні камені чекають вас, якщо ви будете будувати відділ продажів самостійно, я розповідаю більш детально в закріплених highlights 100%.